Хочу зараз от так от, по такій традиції нагадати людям, що у нас є такий момент під закінчення зібрання. Ми, як сказати, не момент, а є така можливість примиритися з Богом. То, що ми чули від пастора Ігоря, що Ісус – це вихід. Ісус – це вихід в будь-якій ситуації. На сьогоднішній день ми переживаємо багато всяких різних ситуацій, випробувань. І може хтось дивиться мене по відео, так само чує, от можна зараз примиритися з Богом. Хочу таку розказати одну історію. Перед історією хочу сказати, що дивіться, якщо, якщо не стидаєтеся, можна вийти сюди, покаятися, якщо ні, то от далі буду розказувати історію, послухайте, може, може когось це зачепить. Ось недавно був, була така ситуація, я почув в новинах, а, почув в новинах одну ситуацію, що один чоловік воював на фронті два роки. От ця війна, яка є, він воював на, на ну, там, якомусь напрямку два роки. І сталася з ним ситуація, що його взяли в полон. Він був в полоні якийсь час, і от він повертається з полону. Він повернувся з полону, от я таки хочу таку от паралель провести, наскільки та Господь беріг. Під час війни, як він воював, Господь зберіг в полоні, бо, на жаль, не всі люди вертаються нормальними з полону. І от вже якийсь пройшов час, його... це був недавно такий обмін, його обміняли, що міняли російських військових на українських. І от цей чоловік повернувся додому. Він жив в Києві, і сталася така от ситуація, що там за пару днів, як він повернувся, він ходив в магазин чи десь в аптеку, кудись він ходив. І по дорозі назад додому він повертався, і сталася така ситуація, що його збила машина. Я от хочу зараз провести таку паралель, що в нашому житті ми не знаємо, коли, коли настане той день, що як може це все бути. Бачите, от чоловік, та, ну, настільки, та, багато людей могли вже давно зламатися на той війні. Бачите, ті всі кров, страждання, ті всі побратими, мабуть, помирали. То все він бачив і він то пережив. В полоні там по-любому знущалися, розумієте? І він то пережив. І він повернувся додому, ніби в, ми... в більш-менш мирне місто, в якому не так все було і погано, так? І от сталася така ситуація. Я хочу закликати зараз кожного з нас і задуматися над тим, що, що завтра може не настати. Завтра може не настати, і є час вийти сюди, покаятися в гріхах своїх, прийняти Ісуса Христа своїм Богом і почати життя з Ним. Ми з церквою давайте встанемо, помолимося. Якщо є хтось, виходьте, не стидайтеся, тут нічого такого немає. Може, якщо хтось нас дивиться по відео, я так само звертаюся до вас. Якщо ви зараз бачите, чуєте мене, то я вас хочу попередити, що, що завтрашній день може не настати, і примиріться з Богом. Станьте зараз на коліна в себе вдома, скажіть Богу все, що знаєте, а ми давайте церкву будемо молитися.
Дорогий Господь, хвала Тобі, слава Боже. Я дякую, Боже, Тобі за все, що Ти даєш. Поблагослови нас, Боже, будь ласка, поблагослови нашу країну таким великим покаянням, Боже. Не дай нам, Боже, надіятися тільки на себе, Боже, дай нам надіятися тільки на Тебе, на Тебе, величного Бога, віддавати все своє життя тільки в Твої руки, Боже, бо Ти є Господь, Ти є цар над царями, пан над панами, Ти той Господь, який закінчуєш війни, Боже, який припиняєш всі страждання, Боже. Я покладаю все своє життя на Тебе, Боже, я дякую Тобі за всі Твої блага. Благословен Господь, хвала Тобі, слава, прославляю і величаю Твоє святе ім'я. Амінь.